Послухайте вірш Катерини Перелісної «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику. Недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. За що автор вірша засуджує метелика? Так, за те, що він не заплатив за проїзд. Що означає слово «заплатити»? Тобто розрахуватися за проїзд. Що для цього треба мати? Так, потрібні гроші, щоб заплатити за проїзд. Давайте поговоримо, для чого потрібні гроші. Для того, щоб купувати продукти харчування, одяг, взуття, ліки, іграшки, подорожувати з сім'єю. Пропоную разом зі мною розглянути українські банкноти та хто на них зображений. Це одна гривня. Буває паперовою і монетою. На ній зображений Володимир Великий. Це дві гривні. Також бувають паперовими та монетою. На них зображений Ярослав Мудрий. П'ять гривень. Бувають паперовими та монетою. На них зображений Богдан Хмельницький. Десять гривень. Також бувають паперовими і монетою. На них зображений Іван Мазепа. Двадцять гривень. Паперові. На них зображений Іван Франко. П'ятдесят гривень. Бувають тільки паперовими. На них зображений Михайло Грушевський. Сто гривень. На них зображений Тарас Шевченко. Двісті гривень. Леся Українка. П'ятсот гривень. Григорій Сковорода. Тисяча гривень. Володимир Вернадський. Також існують електронні гроші, що містяться на карточці. Ними легко розрахуватись можна в будь-якій крамниці.
Кожна країна світу має власні гроші. Україна – це гривні. У С Ш А – долар. У Франції – франк. У Польщі – злотий. Гроші інших країн називаються валютою. Давай повторимо, яким номіналом бувають українські банкноти. Одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, двісті гривень, п'ятсот гривень, тисяча гривень.